Хоча, як ви подивитеся на ці точки на Мшані, якщо <laughs> ви не знаєте, де вони знаходяться? Ну та, їх треба тоді буде пошукати. Але я, в принципі, дав координати між дорогами між Мшаною і Суховолею. <laughs> Але погода сьогодні удачна. Сніг випав на весну. І мене от цікаво, я отако йшов по тій дорозі, і там були деякі дороги, які були в одній більшість в снігу, а є такі там, де пару метрів просто дорога, як зараз, наприклад, сніг розтоплений. Чому так? Що там під землею знаходиться, що воно топить сніг? Я не знаю, наприклад. Може, хто вчив фізику, то може мені, наприклад, в коментарях розказати, чому так. Добре, буду знімав коротке відео, ви ж довше не можете дивитися. Bye-bye.